Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Наш сьогоднішній гість – міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Вітаю вас, пані Гриневич.
Вітаю, вітаю вас, всіх слухачів, глядачів.
Чимало до вас запитань. Ну, передус... Передусім почнемо з найактуальнішого, адже в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання напередодні українська мова і література, тест, так, так одинадцятого травня математика, потім історія України, аж до сімнадцятого червня, коли буде тест із хімії.
Все цілком правильно.
Особливості, особливості ЗНО цього року?
Перш за все, три предмети зараховуються як державна підсумкова атестація. Це означає, що всі випускники без виключення повинні їх складати, тобто, крім української мови і літератури, ще на вибір історія або математика. І для нас це важливо з цієї точки зору, що ми можемо потім проаналізувати результати цього зовнішнього тестування і зрозуміти, що відбувається взагалі з якістю середньої освіти в країні. І не тільки з української мови, але й з математики, і з історії. На мою думку, є не дуже приємна тенденція, що діти все менше обирають математику і природничі дисципліни. І це свідчить про те, що у них є якісь, якесь упередження щодо вибор, обрання таких спеціальностей потім у вищих навчальних закладах, а ще, мабуть, невпевненість про те, що вони володіють добре цими предметами. І е, я переконана, що от аналіз результатів зовнішнього незалежного оцінювання може давати для нас докази, як формувати далі освітню політику в сфері середньої освіти.
двісті шістдесят сім тисяч абітурієнтів, так, чи як їх назвати правильно, тих, хто проходить ці тести, сорок три тисячі викладачів цього року. А грошей вистачає для оплати викладачів?
Е, зараз це правильне питання, тому що якраз на цьому пленарному тижні має розглядатися законопроект про виділення додаткових тридцяти мільйонів гривень на оплату праці залучених працівників під час проведення зовнішнього оцінювання. Треба сказати, що це надзвичайно важливо, аби люди, які забезпечують проведення, дотримувалися процедур, все робили за відповідними критеріями, бо тільки це забезпечить прозорість, незалежність і об'єктивність зовнішнього оцінювання.
На якому етапі розгляд цього законопроекту?
Він готовий до розгляду в парламенті. Я дуже сподіваюся, що саме на наступному пленарному тижні він буде ухвалений.
Повністю в цілому, так?
Так.
Особливість можливої от сьогодні вже можна про це казати кампанії, коли вже до вишів дійде справа, Вступ, електронна подача документів, так? Тобто просто через інтернет.
Так.
Це реальність.
Електрон... Так, це реальність, електронна подача документів через інтернет. Причому ви можете подати п'ятнадцять заяв в необмежену кількість вищих навчальних закладів, і ми сподіваємося, що це дозволить дитині, наприклад, по тій спеціальності, яку вона обрала, подати заяви в різну, великий спектр вищих навчальних закладів, бо коли було обмеження п'ять університетів, то діти подавали заяви на різні спеціальності, таким чином не фокусуючи свій професійний вибір. Якщо ж дитина не має доступу хорошого для інтернету, або е, якимось чином почуває себе невпевненою при заповненні всіх цих документів, вона може звернутися у будь-який найближчий до неї вищий навчальний заклад, і там мають бути організовані пункти допомоги, де дітям допомагають, вірніше, це вже не діти, це вже наші випускники, абітурієнти, е, допомагають заповнити всі документи для складання е, до вишу своїх заяв.
І при цьому цього року саме скасовується позаконкурсний відбір, так?
Так, справа в тому, що є закон про вищу освіту, який вступив в дію. І цей закон не передбачає позаконкурсного вступу, але він передбачає вступ за квотами. В чому різниця? Коли ви йшли на позаконкурсний вступ, ви практично не складали жодних іспитів. І це суперечило Конституції, тому що в нас в Конституції записано, що доступ до освіти вищої, якщо ми хочемо, щоб він оплачувався державою, він повинен обов'язково здійснюватися на конкурсній основі. В даному випадку ми виділяємо квоту на певну категорію, яка може бути вразливою, але все одно люди, які заходять в цю квоту, вони змушені скласти вступний іспит і довести, що вони готові до того, щоб е, фактично вступити до вищої освіти.
А як же діти-сироти, діти учасників бойових дій на Донбасі? Не буде для них проблем?
Е, е, ви розумієте, для того, щоб здобувати вищу освіту, ви повинні мати певний рівень середньої освіти. І якщо ви не знаєте таблички множення, ви не можете навчатися у університеті, навіть якщо ви є людина з пільгової категорії. Тому все-таки доступ до вищої освіти, він передбачає певний базовий рівень.
Ну, можна багато говорити і про вищу школу, і про середню, а у нас всього-навсього дев'ятнадцять з половиною хвилин з вами, пані Лілія. Щодо середньої школи, ви теж, як і ваші попередники на цій посаді, попередник, пан Квіт, дванадцять років має бути, так, середня школа в Україні?
Так, це стратегічна наша мета. Справа не в кількості років, справа в тому, що нам потрібна нова українська школа з новим сучасним змістом освіти. Тому що поки що ми йшли, шля... йшли шляхом перевантаження інформацією наших дітей. Крім того, треба визнати, що наші діти навчаються найменшу кількість навчального часу у Європі. Тобто ми зберегли п'ятиденку, у нас довгі канікули, і ми ще, крім того, напхали туди величезну кількість різної інформації, яка фактично не є потім придатною для дитини в житті, щоб вона е, могла компетентно вирішувати різноманітні життєві проблеми.
При цьому, пані Лілія, вже після Майдану у Міністерстві фінансів тоді, ви як глава профільного парламентського комітету це маєте пам'ятати, казали, що навпаки варто на дев'ять років перевести, адже держава бідна, війна триває, економія коштів.
Я думаю, що це є дуже фундаментальна проблема сьогоднішнього політикуму і е, владної когорти, хоча я до неї належу, але мені доводиться постійно проводити ці суперечки і пояснювати, що в час війни так само частиною національної безпеки і оборони є освіта і наука. І коли сьогодні е, у нас спостерігається вже впродовж двох років така тенденція, ми підсилюємо фінансування обороноздатності країни, армії, е, також е, поліції і інших структур, які забезпечують порядок, я вважаю, що це правильно. Тільки давайте думати, за рахунок чого ми це робимо. Якщо ми це робимо через маргіналізацію освіти і науки, то всі наші завоювання на тих фронтах не будуть мати значення. Коли у наших школах далі діти не будуть готуватися до сучасного життя, коли в нас не буде переходу на інноваційну економіку, якщо в наших школах ми далі будемо пропускати підручники, які мають різні ідеологічні чужі нам е, підтексти, а учителі будуть старої когорти і молоді люди не будуть, молоді, талановиті, патріотичні люди заходити в цю професію через абсолютно нужденне існування вчительства в Україні, тоді ми цим будемо підривати всі досягнення, які завойовані там на фронтах, за які люди клали свої е, життя.
Пані Лілія, але ж лише минулого п'ятнадцятого року В В П України скоротився аж на десять відсотків. Взагалі за останні роки на п'яту частину – двадцять відсотків. Де ж взяти кошти? Тут хоча б армію профінансувати належно.
Давайте, давайте таким чином. Ми прекрасно розуміємо, що не може бути якогось очікувано великого збільшення бюджету. Не про це йдеться. І якщо ми говоримо про запровадження дванадцятирічки, яка супроводжується, очевидно, додатковими видатками з бюджету, то це є план. Це є щойно план, стратегічне рішення. В дванадцятирічку не можна заходити без нового змісту освіти, без підготовлених вчителів, без нових підручників. І це означає, що навіть якщо ми в неї заходимо, скажімо, з дві тисячі вісімнадцятого року, з першого класу, то цей додатковий рік з додатковим фінансуванням ми будемо мати не раніше двадцять дев'ятого тридцятого навчального року. Я сподіваюся, а це орієнтовний очікуваний час на входження до Євросоюзу, що тоді Україна собі зможе це дозволити заради свого також євроінтеграційного майбутнього. Тому що мова не йде, що ми маємо виконати певні критерії тут. Щодо системи освіти в Європейському Союзі визнається національна ідентичність кожної системи освіти. І нам ніхто не диктує кількість років чи тривалого часу. Але йде мова про конкурентну здатність наших громадян взагалі в Європі.
І ось тут е, країни Європейського Союзу впродовж десяти років дискутували над тим, які мають бути компетентності сучасної людини, що здобула повну загальну середню освіту. Серед тих компетентностей деякі для нас очевидні і вже реалізуються в українській школі, як знання рідної мови, державної, дві іноземні, інформаційні технології, природнича грамотність і е, математична грамотність. Але там є культурні компетентності, там є фінансова грамотність, підприємництво, критичне мислення, вміння працювати в команді.
Тобто ви вважаєте, варто вже зараз це планувати, дванадцятирічку, і з дві тисячі вісімнадцятого, якщо брати до уваги перший клас, це тільки почне реалізовуватися.
Абсолютно так. Крім того, ці діти, які сьогодні вже навчаються в школі, вони також повинні відчути оновлення змісту наших програм. І навіть базуючись на сьогоднішніх програмах, ми можемо зробити їх ревізію на предмет того, що там є абсолютно зайвим і тільки перевантажує дітей, а як інтегрувати через ці програми оці компетентності.
Ця ревізія вже робиться?
Наприклад, так, ми розпочали цей процес з початкової школи.
Скільки вона триватиме?
Я думаю, що весь наступний навчальний рік, а зараз до першого вересня наш амбітний план провести ревізію для початкової школи. Тому що в початковій школі особливо очевидним те, що сьогодні програми початкової школи не орієнтовані на вікові особливості дітей, і вони не так розвивають дітей, як їх перевантажують і знеохочують до навчання. У нас така драматична зараз ситуація, коли діти втрачали від цього перевантаження інтерес до навчання в класі сьомому, восьмому, а тепер вже в третьому. І з цим, без сумніву, треба щось робити. Це відчувають діти, батьки, це розуміють також педагоги, які працюють в початковій школі. І це складне завдання, щоб зробити це за літо, але ми зараз формуємо творчі групи вчителів, щоб принаймні по низці модулів навчання, навчальних програм це зробити.
Почати цей процес.
Так.
Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода є сьогодні у програмі «Ваша Свобода» міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. І до нашої програми зараз скайпом долучимо міністра освіти опозиційного уряду Олену Колеснікову. Добрий день, маєте змогу говорити. Ви ж чули весь ефір до цього. Можете прокоментувати, поставити своє запитання пані Лілії.
Добрый день. Ну, дело в том, что с Лилией Михайловной мы давно знакомы и сотрудничаем по всем направлениям. И комментировать, в принципе, могу только одно. Мы полностью поддерживаем то, что было озвучено. Единственное, что по двенадцатилетней школе я бы сакцентировала то, о чем мы неоднократно говорили на рабочих группах. Это действительно, возможно, позволит разгрузить программу и не перезагружать детей. Но есть один момент. С учетом той финансовой ситуации, в которой мы находимся, я боюсь, чтобы не получилось, как в прошлый раз, когда планировалось, что будет двенадцатилетняя школа, Потом это было отменено из-за того, что не было денег. И здесь я только могу пожелать, что если действительно вы видите эту целесообразность в двенадцатилетней школе, то очень важно, чтобы была политическая воля и у других чиновников поддержать эту идею. И самое главное, это действительно аудит программ. Возможно, когда произойдет аудит программ, будет видно, что, может быть, и не нужен двенадцатый класс. Сейчас сложно сказать. Давайте получим какую-то точку отсчета, посмотрим, что у нас есть, с чем мы работаем, и потом окончательно скажем, да, действительно, двенадцатилетняя школа, это правильно, это нужно. Это касательно того, что прокомментировать. А с другой стороны, я бы даже не вопрос задать хотела, а пожелать Лилии Михайловне, чтобы, так как она попала в очень тяжелую сейчас ситуацию, сейчас вы знаете о проблемах с профессионально-техническим образованием, с финансированием, с бюджетированием на следующий год. Поэтому хочется ей пожелать, конечно же, удачи и, и чтобы у нее была поддержка. На прошлой, если я не ошибаюсь, неделе было заседание Кабинета министров, где Лилия Михайловна выступала. Те вещи, которые она озвучила, они однозначно нами поддерживаются, и мы готовы работать вместе, потому что мы считаем, что образование — это то, что должно объединять нашу страну. И мы полностью согласны, что это действительно безопасность, национальная безопасность нашей страны. И это то, что должно объединять страну. И поэтому мы считаем, что образование должно быть вне политики. И если люди все здравые, то обязательно договорятся, и мы должны сделать все-таки систему образования национальным достоянием.
Спасибі, пані Олено. Нагадаю, що по скайпу на прямому зв'язку зі студією була міністр освіти опозиційного уряду Олена Колеснікова. Що можете сказати? Ну, таке єднання навіть трошки несподіване. Ви очікували, пані Лілія?
Так, я знаю пані Олену давно, і ми співпрацюємо. Вона представляє також Асоціацію роботодавців, і зараз у нас є дуже серйозний виклик, пов'язаний з реформуванням, модернізацією системи професійно-технічної освіти. І ми дуже розраховуємо на підтримку бізнесу і роботодавців в цій справі, тому що для нас є проблеми фінансування, це одне, і ми б хотіли, щоб бізнес також був одним із джерел, який допомагає тому, щоб розвивалася професійно-технічна освіта. Але для нас дуже важливо зараз модернізація програм. Так само, як у школі, нам потрібно привести нашу професійну технічну освіту до тих стандартів, які є очікувані на ринку праці. І тому ми співпрацюємо по розвитку професійних стандартів, під які мають будуватися і освітні стандарти. Але е, наспа- насправді спектр питань дуже є широкий, і е, я б дуже хотіла, щоб ця суспільна дискусія навколо проблем освіти е, торкалася того, що наші діти повинні знати, щоб ми зрозуміли оцю модель випускника сучасної України.
Пані Лілія, от у нас час неблаганно скорочується, і пані Олена Колеснікова про це сказала, що з одного боку поза політикою, за її твердженням, з іншого боку, от і Радіо Свобода кілька матеріалів цьому присвятили, і запитання саме до вас, пані Лілії, на сторінці «Ваша Свобода» у соцмережі Twitter.
Так.
Процитую одне. Аккаунт Хантер шістдесят три, цитата дослівна. «До каких пор учителя будут учить детей ненавидеть свою родину, Украину? Харьковская область, например, очень много учителей так или иначе сепаратисты». Як з цим робити? Це і Києва, до речі, стосується столиці.
Це дуже складне завдання. Проблема полягає в тому, що у нас немає чітко визначено законодавство, на підставі якого ми маємо звільнити, можемо звільнити вчителя, який проводить антидержавницьку політику на своїх уроках під час виконання службових обов'язків. Здавалося б, це лежить на поверхні. Якщо він проводить антидержавницьку агітацію, він не може далі працювати на посаді вчителя.
От, наприклад, дивіться, даруйте, от дитина приходить додому, каже батькам, що, умовно кажучи, Марія Івановна, я жартую трошки, за русский мир, Владимир Путін, весь цей набір оцих відомих речей.
Так.
І що тоді, достатньо батькам підійти до директора школи і буде звільнення, чи це недостатньо?
Ні, це недостатньо. На жаль, це недостатньо.
А що треба робити?
По-перше, попер, так, по-перше, мають бути докази, що е, ця людина дійсно це говорила.
Зрештою, може бути і наклеп.
Має бути або аудіозапис. Ясно, тоді ми можемо звернутися до Служби безпеки України. Але мій план взагалі такий, що зараз я звернулася до Міністерства юстиції за роз'ясненням, чи можемо ми, наприклад, е, зробити чіткий перелік обов'язків кожного вчителя, незалежно від предметів, і е, в одному з цих обов'язків чітко визначити, що вчитель може проводити тільки державницьку політику, яка не суперечить Конституції України. І якщо вчитель починає агітувати за Новоросію, то це означає, що він е, веде діяльність, яка суперечить державницьким засадам і Конституції України.
А якщо викладач української літератури наводить якісь приклади критичні, наприклад, з творчості Івана Франка, Тараса Шевченка, він же не є зрадником? Він має на це право, якщо воно дійсно відповідає дійсності.
Очевидно.
Я не про Бузину кажу.
Ви, ви тепер відчуваєте, наскільки це складне питання і як важко е, прийняти е, оце єдине правильне рішення, яке потім не було оскаржене знову в суді е, за те, що ми незаконно звільнили людину. Саме тому я звернулася до Міністерства юстиції за роз'ясненням, яким чином ми маємо зараз працювати з такими вчителями. Наразі в нас є єдиний законний шлях – це отримати докази, що така людина це робила, не з чужих слів. І тоді ми передаємо відповідні матеріали в Службу безпеки України.
Пані Лілія, знов, знову ж таки, лічені хвилини залишилися, ми змушені <laughs> ущільнити. Я в режимі бліцу попрошу вас відповідати. Підручники. Четвертий, сьомий клас, ви в одному з ефірів в ЗМІ заявили, що половину лише надрукували. Як вирішується питання це?
Власне, решту коштів на підручників є в бюджетах місцевих громад, і сьогодні в нас відбудеться якраз селекторна нарада з усіма областями, місцевими адміністраціями, де ми будемо обговорювати шлях, яким чином вони мають здійснити ці закупівлі до першого вересня. Ми з нашого боку все для цього зробили, і тепер м'яч на їхній стороні, вони повинні вчасно провести тендери, зібрати інформацію і, відповідно, Є сподівання, що четвертий-сьомий клас, решта, друга половина повинна бути до першого вересня. У нас є ще одна задача – це підручники для восьмого класу, і це закуповується на рівні міністерства. Зараз ми теж зробили цілу низку заходів для того, щоб це відбулося вчасно. А я хочу, користуючись цим ефіром, звернутися до всіх, бо на репозитарії підручників на сайті, відповідно, є зараз викладені всі підручники нові, запропоновані до восьмого класу.
Так, зовсім мало часу, даруйте.
Є три тижні для перегляду вчителями, батьками цих підручників, бо нам доведеться визначатися по регіональних замовленнях, які підручники будуть друкуватися за державні кошти.
Але буде сто відсотків забезпечення підручників для четвертого-сьомого класу до, можете дату назвати?
Так, так, ми всі, всі кошти, всі кошти необхідні для восьмого класу ми виділили ще коли я була головою комітету з питань освіти і науки.
Найостанніше запитання, я сподіваюся, встигнути вам поставити. Знову ж таки, зі сторінки вашої свободи у Твіттері підписалася людина, підписалася людина таким чином на підлий Ланністер. Чому б не об'єднати в малих селах сільські бібліотеки зі шкільними читачі не постраждають, держава скоротить видатки. Як вважаєте?
А я вважаю, що це дуже продуктивна ідея. Я її готова підтримати. Зараз просто ці бібліотеки є під різними відомствами, так, але оскільки всі вони передані вже на органи місцевого самоврядування, то, в принципі, в органи місцевого самоврядування повноважні це вирішувати.
І це ви повністю підтримуєте, ви за?
Я особисто, як міністр освіти, це підтримую, тому що давайте проведемо інтернет в школи, де зменшується кількість дітей, вивільняється приміщення і зробимо там спільні сучасні бібліотеки.
Завершувати маємо. Все, щоб мене налаяли цього разу режисери. Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода була міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Дякую вам. Це весь час на нашу розмову. Провів програму Олександр Лащенко.
Дякую.
Телефоном взяла участь, точніше скайпом, Олена Колеснікова. Дякую за увагу.